Ще до позиції на тут ту. на мене з приводу полоси ви починаєте теста купера? Це 10 віджимань, 10 присідань, 10 бьорпі на час. Далі всі проходження повністю перешкод у вас розраховані на командну роботу. Одне одному ви маєте допомагати і прикривати. Нема такого, що один проходить перешкоду, поки група десь застрягла. Ви за одне одним дивитесь, спостерігаєте. У вас будуть поранені. Так само ви маєте реагувати на вибухи, дима і тому подібне. Там, де дима, ви ускоряєтесь, там, де вибухи, ви відповідно реагуєте питання. Зрозуміло. Перша група. От, 10 віджимань, 10 присідань і 10 прыжків присіли. О, зрозуміло. Поїхали! Помагай, допомагай! Ну, піднімайте його! Один весь займає позицію! Давай, займай позицію! Його Його, воно, сюди, сюди, сюди! Займай позицію з крей! Давай, бігай! Проходимо дідаємо! Дерево не касаемся. Выходишь, выходишь, выходишь. Трою, блядь, не уронит, блядь. Давай, давай, не бойся, давай. Тримайся, Давай, давай, давай. давай. Ця полоса, ідея виникла в Британії. Взята повністю під копірку з 128-ї бригади від моїх колег. На полосі розташовані висотні перешкоди для того, щоб військовослужбовець міг долати страх висоти перше в снарядженні. Тоді, коли слизько, холодно, брудно і тому подібно, коли бахкає, дима, щось не видно. Так само є перешкоди. Закритого типу труба для боротьби з клаустрофобією. багато військовослужбовців бояться замкнених просторів. Тут є перешкода зі типу під землею, де дуже вузький прохід, і військовослужбовець має пірнути. Деякі військовослужбовці будуть проходити цю перешкоду у статусі пораненого з турнікетом, що буде ускладнювати проходження цієї перешкоди для того, щоб швидше боротись зі страхом. Так само є наступна перешкода. Колода з шинами, яма умовно. Це імітація зруйнованого моста, імітація якоїсь висотної споруди, в якій підлога провалилась і лежить одна балка для того, щоб військовослужбовець oh, міг побороти свій страх і адекватно швидко проходити перешкоду. Говки міни <му> сині! Ігон! Міна! Ліва нога, блять! Шурнікет! 500. Забираємо триста свого! Укриття його! Стріше! Куда в нього ноги? Немає за ти його піднімаєш, волочи! Сидіть, відіть! Хистріше! Дивна тікає! Куда? Займаємо коп, крию, блядь! Наложи крылья, а не блять крылья! Сука, я не могу залазить. Головой вперед. потому что головой порит мое залазить. А я понял, я понял. Ныряй. Я. Сука. После взнос. А, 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 а. а, Сука, я уже заебался. А ви вперед! Прощайтесь, витягуйте своє! Всьо, а тепер три чоловіка несе вашого побратима в якого б свіз та остановку! Три чоловіка! Два чоловіка! Один прикриває! Двоє несуть його, блядь, До самого старта. Від 200, блядь, один криє, два несуть під руки, Ось Осьо ваший двохсотний побратим, бо він йому ніхто не поміг блядь, накласти нормально на ногу турнікет. Ставай, блядь, бери його! Хто з вас? Туда не Туди несемо, туди несемо. Рызи. Зали за ноги, або тягнемо! зали за шлайки тягнемо. Ти блядь, 200, куди на Скоро. Молодці! Тільки ту піжа була, піздець! Стає! Хлопці проходять полосу на рівень задовільний. Є свої нюанси, свої плюси. Е, нюанси випливають через певну вікову категорію. У нас йде серйозний градієнт від 20 умовно років до плюс 50-55. І реально хлопцям важко. Є нюанси, але ці нюанси відпрацьовуються на смузі якраз психологічні. Повністю всі для того, щоб хлопців максимально підготувати до реалій бою. Ситуація в країні така, що воюють, на жаль, всі без винятку вікових категорій. Знаю, що є проблеми з мобілізацією, і на жаль, картинка така, що реальна мотивація не така, як в перехідні. Але хлопці, коли потрапляють в бойові бригади, як наша, наприклад, 24-та, коли бачать не тільки на словах, а й надії, що є, як приклад психологічна смуга у нас. Що із димами із гранатами і дають пострілять не два набої, два рожка, то у хлопців мотивація піднімається. Вони розуміють, що їх снабжають нормально, що за них піклуються, і це не просто пусті слова, а ще і дії. Що можна було сказати тим людям, які вагаються ще? Моя думка така, що рано чи пізно будь-яка війна приходить до будинку кожного. І це не треба брати нюанс тільки того, що там у когось хтось загинув, чи у хтось на війні, і я не піду. Ні, треба брати нюанс, що це моя домівка, це моя земля, і треба її захищати. І бояться всі хлопці, тому такі ж, які зараз полоси проходять, і в дні. і вони боялися набагато більше, бо вони не знали, що як, куди йде, не знали командування. Взагалі нічого не знали. А зараз ситуація така, що дуже багато військовослужбовців вже воює. І ще з перших днів хлопці є, які діляться досвідом, яка частина краще, де командування, як спілкуватися, як діяти на полі бою. Завжди хтось комусь щось підказує, ділиться досвідом бойових. Це завжди все відбувається, тому мотивація має рости в будь-якому випадку. Страх має контролюватись, має контролюватись людиною, а не навпаки. Тому треба брати і діяти, а не просто сидіти і казати, що мені страшно. Страшно всі. стій, стій з турнікам не зміну. Скільки тобі? — 30. Друже, та беді 30, ти — Якби в мене проблеми з мотором. Через то, бля, я і бігаю. так хуйово. Плюс півтора, півтора місяці на больничці провалявся. І тут зразу такі нагрузки. Значить, від п'ятниці ноги я там Бігали і вкрили. Такий молодець. Ну виліз, it's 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 виліз. Можна було там і залишити. Я бля зачіпався, то той я зачіпився, то той зачіпився. Треба більшу шахту купати. <laughs> Треба було зразу з лота сапрку туди. Ну, одразу скопуватися. <laughs> Скільки ти в армії вже часу? Короче, з лютого 22-го. Фу. Який тебе шлях загалом? Ну, Переважно зараз і я. Другий день. А до цього? Рівненський полігон і британія. Тобто ти, ти молодий, а ти вже з 22-го. Так. І ви разом бігаєте. А як так сталося щоб... <гілослужайні> що я скажу, правда як так сталося, що мене блядь, вижили з армії. Та скажи. Та ні, це просто поповнення прийшло, то й все. Заставляють мене це всіма тренуватися. Хулі. Просто вкажу, заєбаний, був після поранення. Півтора місця на больничці провалявся, знаєш, у нас само. Лежиш собі ніхера не робиш, зразу на на. Біжим. Я як зелених треба. Для початку загадати, як була Британія. Зараз якраз погода, Британії. Мокро, погода. Це, як має бути. В Британії навчання пройшов. Да. Там полоса була на третій тиждень, тут з першого дня. Ну класно. мокро, на класно. Це HZ Брен 2 з каліматором і магніфаєром типу оптичним, як збільшувачем. Ну все, все амуніція, на мені що є, то все видали. Ні, Я ще поки що нічого не купляв. Ну, Принаймні не було потреби такого, щоб прям треба було купити. Можливо, якісь думки з цього приводу є мобілізації. Типу, хлопці тим, що 30, і тим, що 20, і тим, що 50, і тим, що 50. Їм так. важко. Як ви взагалі співпрацюєте? Стараємося співпрацювати, я теж не, кажу, не скажу, що я там прям рекс. Спортсмен, але блин, якось, якось стараємося один одного, типу, взаємодіяти, корише, з одним, з один, один з одним. Це це я такова? скажу, є ті, що по 50 років, ще мені фору дадуть. <рес> Дивіться на мене, то, що там великий, здоровий. Теж кашляє, <рес> шмаркає <рес> і так далі. В паспорті 20 а відчуває себе на 50. <рес> ну, у мене щось типу того. Увагу на мене. Дякую всім за проходження. Всі побачили свої недоліки, правильно? З чим кому треба боротися. У кого були проблеми з турнікетами серйозні, на жаль, у когось були проблеми з висотою застрівання, з приводу зброї, недолік у всіх вагомий. Коли ви переміщаєтесь, у вас зброя тіліпається. Але це тренування. У вас є час, щоб це опрацювати, виправити. Я особисто від нашої колегії і від бригади всім дякую за проходження, полоси вам приємний бон. Хлоп. Я вам ще раз дякую за те, що прийшли. Бажаю вам, щоб у вас все виходило саме в бойовій обстановці, щоб у вас була злагодженість між побратимами. Особливо ті нюанси, які допустили, коли побратимів трошки губили в димах і тому подібне. Щоб у вас на бойовухі такого не було. Бажаю миру, найближчого всім. Хлопці, дякую за довіру, і дякую за те, що прийшли сюди і показали, що ми сила. Слава Україні! Героям слава!